Міністр закордонних справ України Павло Клімкін перебуває з дводенним офіційним візитом у Японії. Під час зустрічі з прем'єр-міністром країни Сіндзо Абе в Токіо він підкреслив, що конфлікт навколо українського Донбасу став проблемою для всієї Європи. Клімкін подякував Японії за постійну підтримку України.
Я дуже ціную ваш час, але особливо вашу підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Адже те, що відбувається на Донбасі, стосується не лише Донбасу, але й всієї України, а також Європи. І взагалі це питання цінностей і принципів.
Офіційне Токіо з самого початку російської військової агресії проти нашої держави підтримувала незалежність і територіальну цілісність України. Японська сторона також висловила готовність надавати необхідну допомогу для стабілізації політичної та економічної ситуації нашої країни. Про нові результати нинішніх японсько-українських переговорів Павло Клімкін повідомить для засобів масової інформації у вівторок.